На Дніпропетровщині з гранатомета розстріляли машину інкасаторів. Загинуло четверо людей. Слідчі кажуть, постріл з РПГ був уже другим нападом впродовж одного рейсу. Перед тим кілька автоматних черг прошили бус, коли він їхав іще територію Полтавської області. Загиблі двоє працівників комерційного банку та двоє співробітників Державної служби охорони. Більше знає Ольга Павловська.
Згоріла інкасаторська машина, двері розірвані, а всі чотири охоронці мертві. Їх знайшли близько півночі у кюветі, майже одразу після сигналу про напад.
Внешние повреждения в большом количестве пулевые и гранатометные, как эксперты установили, с двух сторон. Это был явно не один человек. И делалось несколько выстрелов. То есть работали профессионально.
Напад був ретельно спланований, кажуть правоохоронці. Нападники знали, що інкасаторська машина вночі повезе гроші з Києва до Дніпропетровська для комерційного банку. Першу засідку влаштували ось тут, на виїзді з Полтавської області. Нападників з дороги не видно, до сіл далеко, вночі пішоходів немає, а от інкасаторську машину, що рухається, видно здалеку. Нападники тричі вистрелили з ручного гранатомета по броньованій машині, але та витримала і продовжила рух. Охоронці встигли повідомити про напад. Попри ушкодження машини, вони намагалися поїхати геть, як вимагає інструкція. Нападники наздоганяли та стріляли. Охоронці відстрілювалися. І так 7 кілометрів трасою. Працівниці придорожнього кафе згадують, в той час вирішили, що війна.
Выстрелы, грохот и все. Они же не понимают, что это там, или с пушки, или с автомата. Просто стрельба и все. Они вышли, и тут боялись выходить, вышли, стекла везде валялись, и туда протянула машина. А это была ночь, никто, естественно, никто и машину не видел, никого никто не видел.
И снарядом попали под машину, машина слетела в кювет, и уже там уже обстреливали машину. Я горжусь своими подчиненными, то есть они сделали все, что смогли, то есть там у них не было вариантов.
Двоє працівників Державної служби охорони загинули всередині разом з інкасатором банку. Тіло водія знайшли поруч із машиною, але гроші нападникам так і не дісталися, кажуть у ДСО.
Машина системы пятого класса защиты, то есть был вскрыт задний сейф, то есть там, где находились инструменты, куда взрывной волной разорвало задние двери, валютные ценности и ценные бумаги грузятся в середину, во второй сейф, в середину салона. В салон они не смогли попасть.
У Державній службі охорони припускають, ймовірно, від обурення та бажання знищити докази, нападники врешті спалили автомобіль. Від високої температури стліли і гроші. Нині обгорілі рештки досліджують експерти. З власних джерел стало відомо, що у машині везли 12 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині та Полтавщині оголошено план перехоплення «Сирена». За навмисне вбивство з корисливих мотивів нападникам загрожує довічне ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Полтавщина, СПЕЦКОР, 2+2.